Перші дні війни, наскільки нам відомо з показів свідків, люди хоронили своїх сусідів та родичів на подвір'ях своїх будинків, в садах. Потім було прийнято рішення кимось із окупаційної влади перезахоронити всіх людей, захоронених в місті, в це місце захоронення, на це кладовище, що було і зроблено. І після цього всі загиблі цивільні люди викопувалися і захоронювалися тут.
Ми знаходимося на місці масового поховання людей, цивільних людей, які тут були поховані, і зараз, за нашими даними, усіх у них ознаки насильницької смерті. Одне тіло було із мотузкою на шиї у людини, декілька тіл із зав'язаними руками позаду. Далі будуть проведені всі абсолютно дослідження, і ми вже встановимо більш детально всім абсолютно причини смерті. Але очевидно, що 99% цих тіл це мають ознаки насильницької смерті. За нашою інформацією, тут знаходиться біля 450 тіл. А щодо хто, відповідно, робив захоронення, у нас поки що таких даних немає. Зараз це все ми, відповідно, досліджуємо. Але наведу вам приклад. У Ізюмі була зруйнована п'ятиповерхівка бомбовим снарядом. Підрозділи ДСНС, наші Державної служби з надзвичайних ситуацій, які залишилися у місті для того, щоб здійснювати свої все ж таки функції, фактично власноруч, без будь-якої техніки, місяць розбирали завали і віднайшли тіла 47 людей, із них 7 – це, відповідно, були діти.